Українські воїни помстилися російським варварам, які вбили однорічну дитину на Херсонщині. Як відомо, дев'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, близько дванадцятої десяти, на подвір'ї житлового будинку у селі Правдине Білозерської громади Херсонської області внаслідок удару російського безпілотного літального апарату «Молнія» загинув однорічний Дмитрик, а його бабуся отримала поранення. На цей час є підстави стверджувати, що операторів ворожих ударних дронів, причетних до смерті дитини, знищено. Напрямок запуску ударного дрона «Молнія», який атакував житловий будинок у Правдиному, було визначено. Район тимчасово окупованого населеного пункту Гола Пристань. Також встановлено локацію, де перебував екіпаж російських військових злочинців. П'ятиповерховий нежитловий будинок у Голій Пристані. У вікна відповідного поверху оператори ударних безпілотних літальних апаратів Сил оборони України в чотири прийоми спрямували п'ять F P V дронів. Надалі із вказаного будинку запусків ворожих безпілотників не спостерігалося. Наші воїни помстяться кожному російському покидьку, який прийшов сюди сіяти смерть. Генеральний штаб Збройних сил України.
Ukrainian soldiers took revenge on the Russian Nazis invaders who killed a one-year-old child in the village of Pravdyne, Kherson region, on July ninth, twenty twenty-five.